Доброго дня! Хочу похвастатись нашою покупкою. Це мультипіч Xiaomi шість з половиною на об'єм чаші шість з половиною літрів. Ми обрали і в додатку Xiaomi мультипіч. Вона є в білому та чорному кольорі. Ми купили білу, бо в нас біла кухня. А що, так, п'ять п'ятсот вона коштує. Що в нас порадувало? Ми вже тут готували, наразі я готую картоплю фрі, ще готували тут крильця. Є тут дев'ять а, ручних програм, і ще також є, а, можна через додаток My Home встановити собі цей додаток і ще якісь рецепти, якщо вам дев'ять оцих не підходять. А ось як користуватись. Наразі готую картоплю фрі. Ось одна кнопочка, ми включаємо, виключаємо. А якщо включили, можна обирати, що тут у нас є за програми. Картофель фрі, далі стейк, перекрутила курін, курінні крильця. А, що ще вручную? А, каре ягненка, риба. А, ще в нас є овочі гриль, пиріг, піца, розморозка, сухофрукти. Досить багато, і навіть йогурт, досить багато програм. А якщо е, замало, можете завантажити додаток. Поки не завантажила, поки що достатньо цих програм. А є піч на сайті е, Xiaomi інша, наприклад, три з половиною літра на три літра Xiaomi. Ми теж роздивлялись цей варіант. А, мультипіч Xiaomi, якщо просто в пошуку. Ми теж роздивлялись цей варіант, але так як в нас сім'я ось на три з половиною, на три з половиною, але так як в нас сім'я більш велика, чотири людини, в нас двоє дітей наразі немає в наявності, але вона дешевше, можна замовити, може чорна є в наявності. А, е, тому ми замовили цю чашу шість з половиною літрів. Подивіться, яка велика чаша, тут можна смажити, я вже майже досмажила картоплю фрі. Ще дуже гарна тут є функція, що можна а, а, На всередині програми подивитись, як ваша страва себе відчуває. Навіть є настройки, так. А ось, наприклад, я смажила, смажила, і щось мені здається, що пересмажила. Так, або ще сирувата. Тому я натискаю, вона собі смажиться. А якщо я зупинила, ось просто, воно пише «приостановлено». Ще там стряхнула картопельку фрі, стряхнула, щоб мені там було, чи перевернула там сирники. І воно знову, знову собі, е, знову собі е, смажиться і готується так, як вам потрібно. Тому це дуже зручно. Купляйте в Алло, е, як завжди нас порадували швидкою доставкою і навіть подарунком, балами п'ятсот гривень на день народження. Тому дуже дякуємо, процвітайте, працюйте, а ми будемо їсти смачну їжу з вашої мультипічі. Дякую.